Ми з закладу, який називається Дитячий будинок Хмельницької обласної ради, який знаходиться на Львівському шосе. На, в цьому закладі проживають діти на утриманні державному з трьох рочків і до п'ятнадцяти. Мета роботи нашого закладу – це, по-перше, максимально знайти дітям родини, це найважливіша мета, і дати дітям можливість розвиватися так, як вони на те заслуговують, щоб вони могли і відвідувати гуртки, і навчатися в міській школі, відвідувати школи мистецтв. От сьогодні прийшли два представника нашого закладу, які покажуть, що вони навчилися, свої здобутки, свої уміння. От Льоша, наприклад, нам розкаже гумореску, як він вміє гарно розповідати, він представить нашим глядачам.
От я вчора виступав, ви б почули, як співав. Хоч не маю слуху, я горлав щодуху. До ре мі фа соль ля сі, голос мій почули всі. А скінчив, що сталось, з місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене схопили, аж на вулицю несли, а вже там побили.
І ще у нас є Аліса, яка приготувала гарну п'єсу.
Твір М'яскова «Прелюд».
В честь цього свята, яке так гарно називається День захисту дітей, я би хотіла побажати всім людям пам'ятати про дітей не лише раз в році, а кожен день. Тому що діти потребують уваги кожен день і кожну хвилину, кожну секунду, яку ми проживаємо.